Із початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну російська армія вбила 174 спортсменів і тренерів, зруйнувала понад 120 спортивних об'єктів. Через війну припинили існування понад 320 спортивних шкіл, інтернатів і центрів олімпійської підготовки. Більше як 4 тисячі тренерів втратили роботу, а понад 25 тисяч українських спортсменів змушені переїхати тренуватися за кордон. Понад 39 тисяч тренуються поза навчальними установами. Більше ніж 150 тисяч спортсменів взагалі не мають можливості тренуватися. Та попри це, російським спортсменам досі відкритий шлях до участі в Олімпіаді 2024. 25 січня 2023 року Міжнародний олімпійський комітет опублікував заяву, в якій припустив, що російські та білоруські атлети зможуть взяти участь в Олімпіаді.
В першому блоці йдеться про те, що Білорусь і Росія, тобто країни-агресори, і надалі відсторонюються від міжнародних змагань. В другому блоці Міжнародний олімпійський комітет виказав свою підтримку України. А третій блок найбільш спірний. Там йдеться про те, що спортсмени зможуть, буде розглядатися питання щодо спортсменів країн-агресорів, які зможуть брати участь у змаганнях, також у Олімпіаді 2024 року в Парижі під нейтральним прапором.
На заяву МОК негативно відреагувала уся спортивна спільнота України. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні вкотре наголосив на тому, що російські спортсмени повинні бути виключені з усіх змагань на період російського вторгнення.
Не можна не бути розчарованим заявами чинного очільника Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Я неодноразово з ним говорив і так і не почув, як він збирається захищати спорт від пропаганди війни, якщо поверне російських спортсменів у міжнародні змагання.
Підтримує рішення президента, а також міністра молоді та спорту України та категорично проти допуску спортсменів країни-агресора на міжнародні змагання і олімпійська спільнота Чернігівщини.
На засіданні відділення Національного олімпійського комітету в Чернігівській області дуже довго обговорювали це питання і рішуче прийняли відповідну заяву, в якій ми теж підтримуємо і Вадима Гутцайта, і нашого президента про те, що Олімпіаду 2024 треба бойкотувати.
Олімпійські положення та війна фундаментально протилежні одне одному. І хоч якими б принципами керувалися у прийнятті рішень МОК, та є те, що вони заперечити не можуть. За офіційними даними, від початку повномасштабного вторгнення 184 українські спортсмени загинули від дій Росії.